В полі біля автошляху Одеса-Рені агровиробник селянське фермерське господарство «Нива» провів крапельне зрошення для вирощування озимої цибулі. Не вперше журналісти інформаційної агенції «Юг Тудей» зустрічаються з Михайлом Чимширом, який активно освоює технологію вирощування овочів. В цьому році підприємство стало спецводокористувачем.
Навесні планували посіяти ярову цибулю, яру цибулю, але з-за того, що не було готове зрошення у нас на полях, на яких була можливість посіяти, тому навесні ми цибулю не сіяли.
На полі проходили роботи з проведення крапельного зрошування, підготовки фільтростанції, бо посіяне у землю насіння потрібно полити для отримання сходів. Вода для поливу береться з озера Катлабух. Озимої цибулі підприємство посіяло на 10 гектарах.
На цьому полі було зрошення ще коли колгоспи були. З того часу тут ніхто нічого не поливав. Тут труба, слава Богу, лишилась, ніхто її не викопав. І є можливість зараз, хоч труби і старі, але управління водного господарства воду подає.
Оскільки Михайло тільки почав самостійно займатися вирощуванням цибулі озимої, то консультується з більш досвідченими агровиробниками з вирощування овочів, дізнається про нюанси у агрономів.
Вовремя дати полив, щоб вовремя отримати сходи рівномірні, труднощі. Потім треба, щоб цибуля зійшла там 3-4 листка, щоб було, щоб вона заходила в зиму. Якщо є ризик великих морозів, безсніжна буде зима і будуть великі морози, там більше 15, більше мінус 15, то бажано прикривати ці грядки агроволокном от, на час цих морозів. І як ми знаємо, в нашому регіоні дуже часто трапляються весняні приморозки, коли вже рослини проснулись, так скажемо, і вже пішла активна фаза росту. І тоді в нас там мінус 1, мінус 2, це навіть страшніше, ніж взимку мінус 10, тому що вже рослини проснулись, вже почалась вегетація навесні, і цей мороз дуже коварний і дуже опасний. Тому агроволокно треба тримати, ну, треба його тримати десь вже до кінця березня точно треба його тримати на цибулі, якщо вже його ставити. І я думаю, тоді вона не так вимерзне. Будемо на все дивитись, все перший раз, я там розумію, люди будуть там щось там підказують, щось там кажуть, але Вони кажуть, одно мають на увазі, може щось, а ми, може, там щось не так зробимо. Ну, будемо дивитись. В кінці травня має бути збір врожаю. В кінці травня. Якщо все правильно зробити, якщо вона перезимує нормально.
Капіталовкладення при вирощуванні цибулі немалі, тому виробник повинен пильно додержуватися усіх технологічних процесів.
Напрацьовувати практику на овочах, тому що хочеться їх вирощувати, тим паче всі поля СВГ Ніва біля траси, траса проїзна, дуже проїзна, і логістика удобна.
Михайло Чимшир сподівається, що йому вдасться отримати добрий врожай озимої цибулі. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.